Вітаю! Як порахувати логарифм частки? Ми пам'ятаємо властивість, що якщо у нас логарифм частки є, то ми можемо окремо прологарифмувати чисельник, окремо прологарифмувати знаменник і відняти ці логарифми. Але у нас у завданні зустрічається і таке, коли в нас вже є різниця, причому жоден із логарифмів порахувати точно не вдається. Тоді ми використовуємо цю ж властивість лише навпаки. Що ми робимо? Ми замінюємо різницю логарифмів на логарифм частки. Звертаємо увагу, що основи у цих логарифмів однакові, це важливо. А тепер ділимо 48 на 3. Це зробити нескладно, адже це дуже часто вживана частка, і це дорівнює 16. А тепер пригадуємо, до якого степеня треба піднести 4, аби вийшло 16. Так, до другого. Отже, маємо відповідь 2. А тепер порахуй самостійно. Логарифм за основою 13 числа 26 відняти логарифм за основою 13 числа 2. Відповідь пиши в коментарях.